Прошу встати. Суд іде.
Добрий день. Прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три вісімдесят вісім скісна двадцять двадцять один за конституційними скаргами Дорошко Ольги Євгенівни, Кушаби Івана Петровича щодо конституційності пунктів першого, п'ятого частини шостої статті дев'ятнадцятої, пункту другого частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Цивільного процесуального кодексу України. Справу ми розглядаємо у формі письмового провадження. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду так само не находило, не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Шановні колеги, в кого з вас є самовідводи? Немає ні в кого самовідводів. Отже, кворум для проведення засідання Сенату є. Головою на засіданні старший за віком суддя Сергій Головатий. Відповідно, фіксують наше засідання, цю частину нашого засідання за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Записи відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті, і можна ще раз їх передивитися. Оголошую, оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим, але в зв'язку з оголошенням повітряної тривоги ми скільки, скільки дають часу для, для переходу?
п'ятнадцять хвилин після відбою, після відбою повітряної тривоги.
Скільки? п'ятнадцять? А, тоді... Ні, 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 ні. Е, скільки хвилин дають для е, переходу в бомбосховище? Зразу. Тоді, шановні колеги, робимо перерву в засіданні до часу п'ятнадцять хвилин після відбою повітряної тривоги.
Прошу встати. Суд іде. Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати.
Так, колеги, ми зупинилися. Якщо я добре пам'ятаю, я оголосив пленарне засідання Сенату відкритим. Якщо не оголосив, то роблю це або вдруге, або вперше, але оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим і оголошу, що суддя-доповідач у цій справі колега Олег Первомайський. двадцять другого грудня минулого року Сенат ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження, і я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження на наше засідання. Прошу вас.
Дякую, Високий суд, шановний голово засідання. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явилася Дорошко Ольга Євгенівна, суб'єкт права на конституційну скаргу. Також на пленарне засідання Сенату з'явився постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Максим Євгенович Дирдін. Від іншого суб'єкта права на конституційну скаргу Кушаби Івана Петровича на адресу суду надійшов лист, якому він повідомляє про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. І також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду надійшов лист, якому він інформує про неможливість взяти участь в цьому пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. З'ясуємо е, можливість розглядати справу за відсутності м, учасників провадження, зокрема е, суб'єкта права на конституційну скаргу Івана Петровича Кушаби. Шановний е, суддя-доповідач.
Вважаю можливим.
Можливо, я так думаю, що судді не заперечують. З'ясовуємо тоді учасників провадження. Шановна Ольга Євгенівна, що ви думаєте з цього приводу? Можна розглядати без участі другого заявника?
Ну, я думаю, что э, второй заявитель м, уведомленный использовал свое право. Конечно, мне э, вообще две головы лучше, чем одна. И мне было бы, конечно, э, лучше, чтобы мы, как говорится, и он ознакомился с этими материалами. Ну, это его право, и, возможно, он в действительности по уважительным причинам, ну, не может прибыть, э, и поскольку просит рассматривать, я же не могу препятствовать ему праву. Я вот приехала, ознакомилась с материалами.
Добре. Добре.
Э, Я считаю, что да.
Тобто ви не заперечуєте. Я вам дуже дякую. І Максим Євгенович? Так, колеги, тоді я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу далі без участі суб'єкта права Суб'єкта права на конституційну скаргу Івана Кушабу. Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно ухвалено. І рухаємо, з'ясовуємо стосовно розгляду справи без участі представника Сергія Георгійовича, за відсутності представника президента в суді Сергія Георгійовича Дембовського. Шановний колега, суддя-доповідач.
Вважаю можливим слухати.
Ніхто, шановні колеги, не заперечує. І е, так само, Ольга Євгенівна, ви заперечуєте? Ні, не заперечуєте.
Президент высказался, ему все равно.
Так, так. І Максим Євгенович не заперечує. Ставлю на голосування розгляд справу. Будемо розглядати справу без е, прису... за відсутності представника президента Сергія Георгійовича Дембовського. Одноголосно ухвалили. І тому ми рухаємося далі. Зараз будемо з'ясовувати ми... А, ну, я маю оголосити права ваші в суді і обов'язки як учасника конституційного провадження. Ви берете участь, берете участь вперше в цьому, тому я вам роз'яснюю, що ви маєте право як учасник провадження знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід будь-якому із суддів, користуватися іншими правами, які є в законі, які це визначено в законі про Конституційний суд. Ви зобов'язані, як учасник конституційного провадження, надавати документи, матеріали і іншу інформацію, що є потрібним для розгляду справи повно і всебічно. В суді зараз, як присутні в залі, зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження того, хто головує в цьому засіданні, або вказівки судового розпорядника, якщо в цьому виникне потреба для того, щоб забезпечити порядок під час засідання. Не дотримувати, не проводити ніяких розмов, не викрикувати, реплік не висловлювати в будь-якій формі і не створювати будь-яких інших перешкод для нашої нормальної роботи. От, тому дотримання порядку забезпечить служба е, судових розпорядників і, відповідно, я думаю, що в цьому надалі потреби в нас не буде, щоб залучати службу розпорядників до встановлення порядку. Отже, зараз я звертаюся до учасників провадження, до вас, шановна Ольга Євгенівна, і до Максима Євгеновича з питанням, чи є у вас клопотання або письмові заяви, які би ви хотіли заявити до того часу, як ми почнемо цю справу розглядати. Шановна Ольга Євгенівна.
Да, я подала заявы клопотання э, в связи с тем, что в материалах дела имеется э, большая, большое количество э, правовых позиций от девяти государственных учреждений, очень серьезных учреждений, серьезные правовые позиции. И я прошу суд, я тут написала відкласти розгляд, но я сейчас не прошу відкласти розгляд справи, а просто я прошу, чтобы суд э, в рамках э, закрытой части э, Производства дал мне возможность э, еще дополнительно предоставить суду доводы и, возможно, в связи с, ну, с таким вот э, отработкой этих правовых позиций у меня возникнет э, необходимость и возможность подать еще дополнительные какие-то материалы, чтобы суд мне предоставил, ну, немного времени, ну, установил мне время, до какого числа я могу предоставить суду свои дополнительные доводы и, возможно, еще какие-то дополнительные документы. Именно с учетом тех правовых доводов, которые изложены в этих отзывах. Там очень серьезные. И ссылки там на решение Е С П Ч, на решение Конституционного суда. Это нужно тоже посмотреть, открыть и посмотреть. Понимаете, может быть, там в действительности важные доводы, а может быть, там доводы такие, которые я могу опровергнуть, а Конституционный суд учтет, что там те доводы, они не заслуживают внимания. Вот я прошу вот так.
Дякую, шановна Оля Євгенівна. Ви, як я вам і сказав, ви можете подавати клопотання на будь-якій стадії, хоч завтра, хоч післязавтра. Якщо вам треба, ну, ну я ж ну, ж це буде там рік чи два, ви будете їх писати. Ні, якщо у вас якась буде проблема, то щоб там сказати, що мені треба місяць, то ви звернетесь до судді, доповідача, але ви можете на будь-якій стадії подати, ми обов'язково неодмінно їх розглянемо. Так що, да, неодмінно їх розглянемо, пишіть, подавайте, ми, звісно, будемо їх розглядати в закритій частині під час провадження, бо справу ми слухаємо не один місяць, так що у вас є час. Працюйте, пишіть, надсилайте. Дуже вам дякую. Шановний Максим Євгеновичу.
Стосовно моїх клопотань, у мене немає, ваша честь, жодного клопотання по цій справі, що стосується пропозиції е, скаржника з цієї, цього питання. Я підтримую, це її право, треба її вислухати, і всі матеріали.
Ми кажемо краще заявник. Ми не любимо слово скаржник, Максим Євгенович.
А, ви заявник? Ну, я взяв суб'єктом, ну, я взяв, як написано в законі.
<laughs>
Ну, добре.
Так, так.
То я підтримую, ну, позицію, кожен має право висловитися і надати суду всі матеріали справи, які наявні у людини.
Так.
Так що ваше це право законне. Дякую.
Так, так. Дякую.
Врахуйте, будь ласка. Да.
Так, звичайно, безперечно, ми будемо розглядати все, що нас надійде від суб'єкта права на конституційну скаргу в рамках провадження, але в закритій частині. Тому на цій, на цій, на цьому етапі я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги і підстав відкриття конституційного провадження судді доповідачеві, шановному колезі Олегу Первомайському. Будь ласка.
Дякую, пане голово. До Конституційного суду України звернулася Дорошко Ольга Євгенівна з клопотанням розглянути питання щодо відповідності Конституції України пунктів першого, другого, п'ятого, частини шостої статті дев'ятнадцятої, частини другої статті двісті сімдесят четвертої, пункту другого частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Цивільно-процесуального кодексу та Кушаба Іван Петрович щодо відповідності Конституції України абзацу першого пункту другого частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Цивільно-процесуального кодексу.
Суддя-доповідач в обох справах, суддя Первомайський. двадцять першого листопада двадцять другого року відкрили провадження у цих двох справах, але, але у скарзі Дорошко е, за аргументом, викладений в ухвалі третьої колегії Другого Сенату, відкрите провадження за пунктами перше, п'яте, частини шостої статті дев'ятнадцятої, пункту другого, частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої Ц П К України. І в зв'язку з частковим співпадінням предмета конституційного контролю в подальшому за ухвалою Сенату ці два провадження було об'єднане в одне і в подальшому розглядається одне. Глобально це стосується інституту малозначної справи, яка впливає на особливості розгляду провадження з першої і наступних інстанцій, ну, зокрема, щодо доступу до суду касаційної інстанції. Зокрема, пункт перший частини шостої статті дев'ятнадцятої Ц П К України зазначає, для цілей цього кодексу малозначними справами є справи, яких ціна позову не перевищує ста розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І пункт п'ятий цієї частини шостої справи про захист прав споживачів, ціна позову яких не перевищує двохсот п'ятдесяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І, ну, всю триста вісімдесят дев'яту частину третю не буду цитувати, я співпадаючу частину процитую. Це частина, пункт другий частини третьої статті триста вісімдесят дев'ятої. Судові рішення у малозначних справах та у справах ціною позову, що не перевищує двохсот п'ятдесяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, край випадків і так далі. Доволі такі розлогі скарги, вони надані суддям, декілька цитат аргументації зі скарги Дорошко. Виділення частини шостої статті дев'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу із загалу справ множини так званих малозначних справ, в залежності від ціни позову, категорії справ, предмету справи та подальше позбавлення судом учасників таких справ майже всіх судових процедур є справжньою дискримінацією. Така дискримінація за ціною позову та іншими ознаками, вказаними в частині шостої статті дев'ятнадцятої Ц П К України, порушує конституційне право на рівний доступ до правосуддя, яке забезпечується не лише відкриттям провадження у справі, але й судовими процедурами. Встановлення малозначності справ, що супроводжується позбавленням судових учасників провадження судових процедур, є дійсно настільки дискримінаційним явищем, що повністю викидає особу із судового процесу у малозначних справах судового процесу немає взагалі, тобто немає ані публічного розгляду справи, ані гласності судового процесу, ані справедливого суду, ані честі та гідності, тобто немає взагалі доступу до правосуддя. Ще раз повторю, скарги достатньо великі, тому є можливість з ними повноцінно опрацювати. Аргументація Кушаби теж достатньо велика за обсягом скарг, але дозволю собі виділити декілька моментів, які аргументують невідповідність оспорюваного припису низці норм Конституції. А саме, Кушаба теж достатньо велику кількість статей Конституції згадує: першу, третю, двадцять першу, двадцять другу, частина перша, друга статті двадцять четвертої, частина перша, друга статті п'ятдесят п'ятої Конституції. Цитати з конституційної скарги. Держава в особі Касаційного цивільного суду у складі Верховного не забезпечила право на касаційний розгляд справи по причині її малозначності. Далі, цитата. Порушує рівність громадян, оскільки одні громадяни, ціна позову яких перевищує двісті п'ятдесят розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, мають право на касаційне оскарження, а пенсіонер, який ледь виживає на мізерну пенсію, такого права позбавлений. Ще лаконічні цитати. При прийнятті закону чотириста шістдесят від п'ятнадцятого нуль першого двадцятого року було звужено право громадян на касаційне оскарження та касаційний розгляд справи по причині малозначності справи. Я повторю, це цитати, і тому, якщо деякі особливості мови, то це до заявника. Ну і остання цитата, теж лаконічна. Порушено рівність конституційного права громадян на касаційне оскарження рішення суду, суду у цивільній справі за майновою ознакою. При вивченні порушених у конституційних скаргах питань були направлені дійсно значна кількість запитів, починаючи з президента, Верховної Ради, Уповноваженого Верховної прав людини, до низки наукових установ і закладів, і в тому числі члену Науково-консультативної ради Конституційного суду, професору, доктору юридичних наук Голубєві Нелі Юріївні. Запитання були сформульовані з пропозиції надати інші міркування за потреби. Кілька запитань, чи відповідає цивільний процесуальний інститут малозначних справ принципів верховенства права та основним засадам судочинства, визначеним Конституцією України. Наступне, чи перешкоджає реалізації права на судовий захист цивільно-правовий інститут малозначних справ, чи відповідає принципу домірності, визначені в пунктах першому, п'ятому, частини шостої статті дев'ятнадцятої Ц П К України, розміри ціни позову для кваліфікації справ малозначними. Надано доручено підрозділам секретаріату для опрацювання певних питань, які стосуються провадження. Ну, не всі, але значна кількість відповідей вже надана і вона роздана суддям. На, на цей момент поки що не всі матеріали надійшли, коли вони будуть надходити, будуть поширювати серед суддів. Щодо їх змісту, буде доповідь в закритій частині цього засідання. Ну, я так розумію, що заявниця теж подасть свої додаткові міркування, клопотання, ми теж їх долучимо і маємо можливість врахувати по розгляді справи. Дякую всім.
Дуже вам дякую, шановний колего. Шановні колеги судді, які запитання до судді доповідача у вас? Запитань немає. Тоді е, ми з'ясовуємо, чи є додаткові документи, матеріали. Я так розумію, судді доповідача немає. Він немає.
На цей момент все, що є, роздали. Да.
Шановні колеги, у вас ні від кого немає. Е, шановна Ольга Євгенівна сказала, що вона нам буде надсилати в майбутньому. Е, Максиму Євгеновичу, і у вас немає. Отже, тому, шановні колеги, ми маємо всі умови для того, щоб оголосити, визнати дослідження матеріалів справи на цій етапі, на цьому, на цій стадії, тобто на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Я е, думаю, що ні в кого немає заперечень, тому ставлю цю пропозицію на голосування. Ми проголосували одноголосно, і тому я оголошую, що Другий Сенат переходить до закритої частини е, пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. І, відповідно, коли ми ухвалимо рішення, воно буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду, як то визначає закон. А на цьому я оголошую відкриту частину нашого засідання завершеною.
Прошу встати. Суд іде.